Доброго дня, вельмишановне панство! Що ж, це третя частина нашої історії Генрі зі Скалиці. Скажу одразу, якщо хочете відчути реально сценарний та геймдизайнерський геній виробників, пройдіть гру самі. Формат цього відео не зможе передати весь спектр емоцій, які я отримав під час проходження. Отже, гайда до суті. Генрі бачить сцену, де Вавак, монетар, шантажує Рутарда, аби забрати його копальні. Рутард каже, що розповість Сигізмунду, звідки Вавак збагачується, нелегальні фальшиві монети. Вавак психує і командує своїм бійцям атакувати Рутарда. Виходить донька Рутарда Роза зі словами «Ані руш, волини долу» та стріляє. Допомагаємо розібратись. Щоб Рутард нам допоміг, треба вивести на чисту воду Вавака. Суть в тому, що там працює злочинний синдикат, який робить лівакові монети у підпільній монетарні, де тримають в заручниках двох монетарів. Порішавши це питання, зголошуємося дати можливість Крістіану, брату Петра Спісцика, екс-монетарю, самому кришувати цей бізнес. Натомість той обіцяє допомогти грошима, як буде треба. Зрештою, йдемо до пана Рутарда зі всією інфою. Всі раді, та натомість знову з'являється Вавак з бійцями. Тут же, правда, на нашому боці, бо ми маємо болючу інфу, за яку Вавака стратять. Лазити в гаманці Сигізмунда – погана ідея. Тож хоч не хоч, а Ваваку доведеться співпрацювати. На дяку від Рутарда той зголошується допомогти Генрі у звільненні пана Яна Птачика з лап Ото з Бергова. Його доця Роза шарить у системі підземних комунікацій і дає наводку Генрі, як добратися до замку. Врешті, дібравшись до хиткої стіни, Генрі її розбирає та потрапляє у замок. Нас зустрічає катсцена, де Генрі тишком-нишком застає сцену, де Ото з Бергова, Ерік та Ульрицький обговорюють склавшуся ситуацію з навколишніми панами. Тож трохи згодом прибуває гонець зі звісткою, що їх троїх хоче бачити Сигізмунд, та що з полону втекли троє бранців, а саме Богута, Жишка та Генрі. Останній з яких до того ж вбив Іштвара Тота. Не стільки на втечу, а скільки на вбивство Іштвара Ерік реагує з крайньою люттю та клянеться пошматувати нашого Генрі. Як виявляється, Іштвар був для Еріка наче батько. Вся трійця їде, а Генрі тепер належить шляхом прокрадання, а в більшості випадків вбивством звільнити пана Птачика з цієї фортеці Малишев. Почікавши частину варти, Генрі потрапляє у будівлю, де забирає книгу для Рози і заходить у кімнату Яна. Виявляється, його там тримають не одного, а разом з Вокланом Бробаром, що керував обороною Кутної гори. Врешті, вбивши останніх охоронців, допомагаємо Яну та Воклану добратися до коней. Відкриваємо браму та тікаємо. Проїхавши поміж селом, знищеним війною, бачимо, як назустріч нам виїжджають наші хлопці.
Рацик Кобила, Гануш із Липи, Богута та невелике відділення воїнів. Розповівши їм про те, що з нами сталося, прийняте рішення, що Генрі має потрапити до магістратури у Кутній горі, де Сигізмунд має зробити якусь важливу заяву. Звісно, Генрі не розуміє, як він має це зробити, та пани підказують використати Вавика, майстра над монетою, адже він нам винен, бо ми не здали те, що той краде срібло у короля. Тож, відправившись до Вавика, дізнаємося, що щоб потрапити до магістратури, треба з себе вдати обслужника короля. Для цього треба знайти його знайомого хлопця-служку та вмовити його підмінити. Перед магістратурою йдемо до Рози, аби повернути їй книжку. Роза, виявляється, творча натура, тож пропонує нам допомогти їй дописати книгу та попозувати для малюнку. Допомагаємо їй у цьому, Роза вдячна та пропонує забігти до неї пізніше. Тож здобуваємо одяг та лист і у одязі прислужника йдемо до розпорядника, який нам розповідає усі тонкощі обслуговування. Стояти у кутку, швидко наливати, бути як тінь та не дивитися у очі королю Сигізмунду. Все зрозумівши, відправляємося на місію. Поналивавши вина всім охочим та послухавши чвари місцевих управителей, Генрі гає час, аж от прибуває сам король Сигізмунд з Ульріцьким. Втім, той не впізнає Генрі. Переносимося у Радборж до родинної фортеці Богути, де зібрались наші знайомі, та беремо на себе керування Богутою. Починається зібрання противників Сигізмунда. Йост пропонує просто дочекатися зими, і Сигізмунд сам піде. На що Жишка та ще декілька членів спілки кажуть, що той пограбує все і спалить фортеці, поки ми чекаємо. Тож треба діяти. У відповідь Йост парирує, що гроші і людей у нас немає, тож нема чого рипатись, і треба придумати щось більш конструктивне за просто гвалт. Богута знайомиться з паном Ліхтенштейном, який просить допомогти йому владнати справи дипломатією. План такий – зробити і як пропонує Йост, і як пропонує Жишка. Тобто чекати зими, але з величезним військом. Домовляємося з панами, що ті підтримують наш план. Один з панів вирішив, що допоможе, якщо Ян Птачек жениться на його племінниці. Тож зібрання панського союзу постановляє: чекаємо зими, але збираємо армію. Ян Птачек чує, що жениться, і ледь не втрачає свідомість, так йому поплохіло. Пани відправляються за військом і обіцяють за три тижні повернутися з ним. Далі повертаємося до ратуші, де Генрі під прикриттям прислужує панам та Сигізмунду. Король дуже невдоволений ділами, заговір проти нього крутять прямо під носом у цьому місті, у юдейському кварталі.
Для вирішення цього буде направлено пару хлопаків, які зможуть беззастережно зробити там все, що завгодно. Копальні приносять мало грошів, всі лише в лазнях відпочивають та бухають. Та новим управителем ратуші назначається Маркварт Ульріцький, лисий вусань та кровний ворог Генрі. Зібрання завершено, та Сигізмунд наказує Генрі, як служнику, лишитися та обслуговувати їх з Марквартом, поки ті спілкуються віч-навіч. В процесі розмови Генрі чує багато важливої інформації, одна з якої це те, що війська направляються до Ратаборджу, де засідає панський союз, а саму фортецю віддадуть Маркварту. До речі, тут можна завершити гру, коли Генрі просять принести кухоль з кімнати, там можна знайти ніж, яким потім прирізати Сигізмунда. Та в цьому випадку життя Генрі завершується через страту. Повертаємося до Богути, який вже наглухо п'яний. Та, в принципі, всі такі вже. Потеревенивши з гостями, Богута йде за найкращим вином у підвал батька. Та коли повертається, на фортецю коїться напад, і Богута вривається у цей двіж. Генрі мчить до замку і допомагає друзям, та багато панів взято в полон та вивезено. Генрі розповідає пану Ліхтенштейну, Самуїлу та Рабину про наказ Сигізмунда розграбити юдейський квартал. Група вирушає до Кутної гори. По дорозі до них приєднується Кубенка, який планував погуляти на пиру, та спізнився і вирішив допомогти нам у бійці. Сідаємо на бричку і рушаємо на місію. Вирішуємо піти до міста через покинуту копальню. Дібравшись до підвалу корчми, Генрі чує шум на горі, і Ліхтенштейн відправляє його на розвідку. Перебивши нападників, зустрічаємо Самуїла. Той каже, що треба вшиватись, поки не прорвалися до них. Самуїл та Генрі відправляються до матері Самуїла, аби її врятувати. Біжучи вулицями, Генрі бачить картину, як Кубенка з купкою роботяг приймає бій від вояк. Генрі та Самуїл не можуть стояти осторонь, тож допомагають, а потім всі разом тікають іншим потайним шляхом, підпалюючи двері, аби їх не наздогнав Ерік зі своєю ватагою. Дочекавшись ватагу у корчмі, вирішуємо піти проти Ото з Бергова. Але спочатку маємо вкрасти у лагері Сигізмунда мортиру, якою штурмували Небагов. Тож Генрі має піти за шпигуна і зустрітися у лагері з Катериною. Тож через взятку потрапляємо до лагеря Сигізмунда, зустрічаємося з Катериною, вона пропонує зустрітися ввечері. Ввечері вона відводить Генрі до лазні задля приватності, і Генрі отримує всю потрібну йому інформацію. Треба наразі зустрітися з Вороною, через нього можна спробувати потрапити до війська. Генрі допомагає Кацу, командувачу, в його справах, завдяки чому потрапляє до війська Сигізмунда. Трапляється вбивство одного з командирів, яке тепер Генрі має розслідувати. Головний підозрюваний Муса, особливо шкіри для здешніх лікар, бо командира не тільки підрізали, а ще й отруїли, що міг зробити тіп, який шарить у зіллях. Генрі знаходить усі зачіпки, хто б це міг бути, та відбувається суд, на якому ми даємо покази проти ще одного командира війська, а Мусу виправдовуємо.
Тож настав час їхати з мортирою, та по дорозі потрапляємо у засідку від наших хлопців. Вибухає пороховий склад, рубаємо воїнів та перемагаємо. Серед наших бачимо ворону, його ми прикрили під час розслідування. Він противник Сигізмунда, і це дійсно він отруїв командира. Вбиваємо Каца, останнього з трьох командувачів у війську Сигізмунда. Їдемо з нашими хлопцями до чортової діри разом з вкраденою мортирою. Брабант дістав вояк, та жиці не дуже ті подобаються. Тож рушаємо на осаду Малишова. Чорт хотів би спалити село, аби наробити гвалту і легше потрапити до фортеці. Та ми того не даємо зробити, бо у нас батьки так і загинули. Боремося з чортом та перемагаємо. Отже, план такий, що по драбині Генрі потрапляє у фортецю і піднімає браму. Починається бій, і врешті Генрі вдається вмовити Бергова, який ще й на додачу тримав у заручниках Розу, піти на домовленість та стати на нашу сторону, чим допомогти врятувати короля Вацлава. Приєднуємося до решти у Сухдолі, допит Бергова буде вранці. Тож лягаємо спати. Уві сні Генрі знову сниться кошмар, у якому Іштвар давить на те, що Генрі такий, як він. На ранок проходить допит Бергова, на якому той зголошується доєднатися до нас проти Сигізмунда, бо сам знає, що той вже не такий сильний, як був, і в нього великі проблеми з контролем як війська, так і людей у містах. Також зібрання вирішує, що треба брати касу у італійському дворі та звільняти панів, яких тримають там же. З Розою відправляємося у її родинний маєток, де вже почали нишпорити волоцюги. Їх ми ріжемо, а Роза в кінці піддається нашому шарму, і Генрі з нею спить. Вранці Роза каже, що вони не можуть бути разом, бо тут тепер жити неможливо, маєток розграбили, а в іншому місці її батько видасть за шляхтича, бо Генрі просто людин. На ранок відправляємося до Вавака, вдома того не знаходимо, та там був Крістіан Піссек, якому ми допомагали з розслідуванням у викраденні срібла. Генрі розповідає весь план і заручається підтримкою Крістіана, але лише якщо його участь не буде розкрита, інакше він здасть усіх. Та спершу треба знайти ключ від скарбниці. Як не дивно, та ключ був у туалеті. Вирішено пробратися через катакомби, попередньо зламавши стіну. З Самуїлом досліджуємо катакомби та знаходимо потрібну стіну. Йдемо до легата, з яким ми б мали б домовитися, аби потрапити до скарбниці. Перемовником обраний Богута, бо той трохи знає італійську та латинь, а легат не белькоче чеською. Врешті домовитися не виходить, легат тікає на коні, Генрі намагається того наздогнати, та гілка дерева стає на допомогу. Гець вирішив трохи заспокоїти легата та не розрахував. Мінус легат. Тож тепер Богута має вдавати себе легата. Повчившись трошки італійською, група вирушає до італійського двору. Тут гра йде за Богуту.
Нас зустрічають та ведуть на раду. По дорозі зустрічаємо командира варти, італійця, що дуже радий бачити земляка. На раді дізнаємося, що весь сир-бор між двома церквами. Одна вже існує та збирає свою десятину, а друга хоче відкрити храм Святої Варвари, покровителя копачів. Тож, побалакавши зі всіма присутніми, Богута, псевдокардинал, приймає рішення, що всі мають бути в злагоді та ділити десятину навпіл. На тому й зійшлися. Переносимося до наших друзів, що мають зараз потрапити до скарбниці. За Генрі прибираємо варту, та десь запропустився Гець, що мав знайти інструменти, аби видовбити стіну скарбниці. Натомість він вирішує видовбити кухарку, та їх кулінарну передачу перериває чоловік кухарки Джозепе, той самий командир варти, з яким спілкувався Богута. Вже мала б розгорітися бійка між командиром та Гедзем. Та Генрі дипломатично все вирішує. Пробиваємо стіну до Жишки і впускаємо групу до італійського двору. Друзі беруть у полон раду священників. Тепер можна звільняти панів та брати срібло, що ми й робимо. Невдовзі зі стіни ми бачимо, що прибуло празьке військо на чолі з Еріком. Той хоче помститися за Іштвара Тота, на що і тисне Генрі, тролячи його. Починається бійка, в якій Ерік бере верх, та Генрі допомагає Муса, вирубаючи першого. Тікаємо до катакомб, вхід до яких підриває чорт, підпалюючи порох. Генрі підконтузило від вибуху, та врешті ми тікаємо назовні, де нас мають чекати зі сріблом. Готуємося їхати, але сталася жахлива подія. Брабан виявився зрадником. Він здав нас Еріку і хотів його руками позбутися Жишки та інших, ще й срібло прихопити. Брабан вбиває Гедзя та посилає людей вбити нас. Ми перемагаємо всіх, та Гедзю вже не допомогти. Він просить лишити його тут, щоб він міг спокійно помолитися. Ерік не встиг до бійки та висловлює своє незадоволення плювком в обличчя вже померлого Гедзя. Під час втечі від погоні ми втрачаємо Кубенку, а в Мусу поцілили вершники, що намагаються нас наздогнати. Та врешті ми відриваємося від них і ховаємося за стінами фортеці Суходолу. На ранок Жишка каже хоч якусь радісну новину. Сигізмунд відступає до Угорщини, його срібло викрадене, то йому немає чим платити найманцям. Генрі прощається з Розою з надією, що ще побачиться. Через браму в'їжджає вершник. Це Кубенка, який розповідає, що його полонив Ерік, але не катував. Натомість відправив до Генрі, аби визвати того на дуель. Генрі погоджується та, здавалося, перемагає Еріка. Та бачить, що до Суходолу рухається колона празьких військ. Генрі стрімглав кидається назад до фортеці, де дізнається, що то прибув Марквард Ульцький та Ото з Бергова, що зміг втікти з нашого полону. Їх ціль – повернути срібло.
Сухий чорт цілить з арбалету в Маркварта, але попадає у броню навпроти серця. Та хоч болт потрапив у броню, було видно, що він поранений добряче. Отже, починається осада, яку ми відбиваємо. Тепер лишилася надія на Йобста, який має привести нам на поміч військо, бо Суходол тепер в облозі. На Генрі чекає Жишка, який тепер командувач обороною. Так як він довіряє Генрі, то робить його командиром загону з шести бійців, до якого, з відомих нам, входять Кубенка та Самуїл. Кажемо промову своєму загону, обходимо периметр та лягаємо спати. Серед ночі перевіряємо пости, та один з вартових виявляється лазутчиком. Нас починають атакувати, але безрезультативно. Тепер попереду у нас вилазка в село, де треба відволікти пражців, поки інший загін спалить лагер. Вибираємо з наших хлопців тих, хто піде на вилазку, а самі зі стіни захищаємо їх. Все пройшло успішно, наші хлопці повернулися цілі. Але облога продовжується вже двадцять п'ять днів, тож їжі вже майже не лишилось. Генрі вдалося поцупити трошки їжі для пана Птачика. Нас знову почали штурмувати і в результаті віджали зовнішній двір. Тепер ми в повній сраці. Товариством вирішено відправити Генрі та Самуїла з посланням до Йоста, який ніяк не доїде до нас з військом. Спускаємося з муру із Самуїлом. Поки Генрі спустився, Самуїл десь зник. У пошуках знаходимо коня та самого Самуїла, якого допитує Брабак. Генрі вдалося непомітно прирізати того та звільнити Самуїла. Та Самуїл каже, що не може їхати сам. Тож Генрі вирішує поки знайти Улицького, що вбив його сім'ю. Пройшовши через цілу зграю варти, ми знаходимо його. Той сидить у кріслі, дуже кволий. Генрі говорить з ним, дізнається трохи саму особистість Улицького, що той все ж таки людина. Аргументи Генрі, що той перерізав усю його сім'ю, б'ються однією фразою Маркварта: «Я прошу в тебе і Бога вибачення за це. Та чи впевнений ти, що не вбив чийогось батька та матір?» Врешті Генрі відмовляється просто прирізати Маркварта та йти далі. Натомість допомагає тому встати та прийняти смерть чесно. У сундукові знаходимо листа від Сигізмунда, де той каже, щоб Маркварт, коли вилікується, покинув кляту фортецю на пражців та приєднався до нього та Бергова в Угорщині. Крадучись вулицями, Генрі знаходить коня та разом з Самуїлом відправляється у дорогу. У самій фортеці розгортаються події, які ми бачили на самому початку, тож вже знаючи, що робити, скидуємо драбини та захищаємо браму. Та всі потуги марні. Ворог проривається і захисники переміщаються до вежі останнього оплоту, куди все одно рано чи пізно увірвуться пражці.
Та все ж має щось допомогти. В момент найбільшої зневіри з пагорбу з'являється військо. Це Генрі привів панів та вершників, які зараз під гучні крики розбивають осадників та вриваються у фортецю. Врешті нам вдалося відбити фортецю, та срібло вкрали пражці. Прийшов час з усіма поговорити, подякувати за допомогу та отримати дяку у відповідь. Генрі, поки чекав на Рацка кобилу, заснув. Уві сні до нього прийшли матір та названий батько Мартін. В принципі, вони гордяться ним. Єдине, що незадоволені спаленими людьми у Семені. Після розмови батьки йдуть. Трохи пізніше Генрі прокидається, до нього прийшов його батько Грацик. Той теж пишається своїм сином, ба більше, відмовляється брати меч, з якого, в принципі, все й почалося, та повертає його Генрі. У сцені після титрів ми бачимо, як сухий чорт та Жишка у друзькій п'яні вирішили перевірити влучність чорта. Ну, результат такий собі. Мінус око у Жишки. У другій сцені до Сигізмунда за деякий час до осади приходить служка та розповідає про все, що трапилось. Тож Сигізмунд впадає у режим Адольфа та трощить всю кімнату. Вийшовши з кімнати, той збирається їхати назад до Угорщини, а Маркварту наказує повернути срібло. Що ж, історія другої частини завершена. Ми бачили і моменти радості, і печалю. Нас зраджували та приходили на поміч в останню мить. Ця гра для мене стала справжнім відкриттям, і я сподіваюся, що вона отримає перемогу як гра року. Тож на цьому все. Чекаємо на продовження історії. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі, як вам такий формат відео. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!